Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи із Євангелія від Івана. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло в цей світ, було у світі, і світ ним виник, і світ не пізнав його. Ці слова, ці стихи звучать, читаються в день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ці слова, з яких починається Євангеліє від Івана, оці стихи, які говорять нам про світло. Що ж таке світло є? Зрештою, подивіться зараз на нашу вечірню молитву. Тому що, входячи в храм, особливо зараз ввечері, ми входимо в темний храм, в храм, де нічого не видно. І перше, що ми робимо, це ми запалюємо світло. Це або електрична лампочка, або просто запалюємо свічку. І тоді поступово цей храм наповнюється цим світлом. І кожен, хто в ньому знаходиться, теж наповнюється оцією якоюсь надією, теплом. Згадайте свої відчуття, коли немає світла, коли ви перебували в темряві, повній кромішній темряві. Навіть якщо ви в своєму домі, в своєму будинку, там, де ви все знаєте, де лежить, що де стоїть, як можна пройти. Але немає світла, ваше відчуття. З'являється тривога, з'являється якесь відчуття небезпеки. І достатньо запалити один сірничок, оцей промінчик маленького світла, який проганяє все довкола. І це маленьке світло дає людині зразу надію.
Ми запалюємо свічку і все. І вже навіть в той момент, попри те, що немає електрики, нічого не працює, немає інтернету, немає світла, але є оцей вогник свічки, і він дарує нам життя, дарує мені надію. І оце світло є Бог. Тому що коли ти бачиш цей світ, переповнений людським гріхом, переповнений людською ненавистю, жадібністю, заздрістю, єдина надія – це світло, а цим світлом є Бог. Чому Бог є світло? Тому що, як пише євангелист Іван в цих стихах, що справжнє світло – це те, яке просвітлює людину, тобто те світло, яке дає людині надію. І більше того, це то світло, чому воно дає надію? Бо з того світла повстало все. Бог є світло, яке дало нам життя. Бог є то світло, яке нас наповнює, яке дає нам зсередини силу. Наші батьки – це ті люди, які допомагають нам розвивати наші фізичні, моральні якості, розвивати нашу силу фізичну. Але саме духовну силу, силу, яка дає мені впевненість в цьому житті, допомагає розвивати Господь Бог. Тобто Він то світло, яке дарує всім надію, і то світло, яке є в моєму серці, в моїй душі. І ми маємо його приймати. Тобто, прийнявши Бога, ми наче запалюємо ось цю свічку в темній кімнаті. Ми здобуваємо надію, ми розвиваємо свій внутрішній світ, свою душу розвиваємо, робимо її сильною. Ми здобуваємо надію і бачимо світло, бачимо, куди нам рухатись. Все це нам необхідно зараз, особливо що зараз, в часі війни. Мати світло і мати надію, тобто бути з Богом. Але це світло, ця надія має бути в житті кожного з нас повсякчасно, повсехвилинно. Ми не маємо права відвертатися від Бога. Це наше життя, це наша надія. І якщо ви, кожен з нас отак скаже, хочете зрозуміти, що значить отримати надію, то виключіть в своєму домі світло повністю. Відключіть інтернет, все відключіть. Посидіть хвилин 10 в темряві. Посидіть без світла. А тоді запаліть свічку. І ви відчуєте, що таке надія. Ви відчуєте, що таке життя. Згадайте свої почуття в ті моменти, коли відключали світло цієї зими, коли не було ні тепла, коли не було світла. Яке було відчуття в кожного, коли це все поверталося? Ось це є надія. Це є оце відчуття, це є наша надія. Але цю надію дарує тільки Бог. Тому будьмо з Богом, приймемо це світло, бо з цього світла повстало все. І це те світло, яке дає мені силу жити і дає мені надію. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, в цю ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Прошу вас ще сьогодні вечором перед сном помоліться за нашу Україну, за наших військових. Завтра, в Томину неділю, ми розпочинаємо наш день в 9 годині Божественної літургії, і це буде початок також нашої денної молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!